Поїхали.
Що за двіж? Ніхуя собі.
Їдемо рівно, акуратно. Стараємось ні в кого не вдарятись.
Так а что, мы трассу катать едем?
М, Я поняв. Я поняв, питань нема. Торгівельні відносини йдемо вкладати.
Рон, Рон, ты предлагаешь или говоришь?
Я сподіваюся, що ви тут ніяку фігню не обговорюєте.
То і то.
Якщо фігню ви скинете, ліпше одразу замучусь, бо типа це не має попасти на відкат до куратора.
Так, хлопці, ми елітна мафія. Жінок не грабуємо.
Я поняв, питань нема. <laughs> Хлопці, прошу, не сріть якусь фігню, блін.
І Славуня, ти там до них лягай.
Куратор буде дивитись, він нагне раком мене, а я нагну раком вас. Типу, не має бути така фігня на відкатах. Тим більше на відкатах, які будуть показувати, що ти хочеш.
Атомик, Атомик, Атомик. Вы вар уже забили или нет?
Ні, ще, ми тільки йдемо цю союз поки робити, перший день ліде, який вар.
А с кем, с грувами?
Да, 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 та більше нема з ким. Попросту більше нема з ким. А, в- а скільки в того типа статік?
Історії пізно побачив, тільки приєднався.
сто плюс тисяч?
Да, сто дванадцять, сто десять чи сто дванадцять.
сто десять.
Не розказуйте ситуації, не розказуйте ситуації, просто мені непонятно. А в чому е, прикол?
Слышишь, а ты, ты откат уже включил?
Він. Та, вот именно нічого не кажіть. Ми ж вже. Я.
А, ну ладно, я только что хотел, хотел сказать кое-что.
Вот, тихо, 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 все, все, все. Зараз ви виходите, коли я скажу ти за мною, ви йдете за мною. Скажу говорити, говорите.
Ми до них до титул заїжджаємо чи біля титула?
Чекай, тихо. Стоїмо, да, да, чекай, стоїмо тут перше. Maybe ми маємо заїхати. Давай під'їдемо блі- ближче до воріт, станьте акуратно, я виходжу. Я підходжу і кажу: доброго дня, мені треба директор вашої студії звукозапису.
Давай.
Виходьте, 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 що ви в машинах стоїте, підходьте до мене всі.
Мне с тобой идти или нет?
Ставайте всі заді мене. Вітаю, шановні. Я директор ко- колумбійської. Ем, колумбійського турагентства. Нам потрібен е, директор вашої студ- студії звукозапису. Шановні, чуєте нас?
Та, да, вони пішли кликати.
Що кажете?
Кликати пішли.
Добре.
Запитань нема.
У тебя откат есть?
Е, не знаю, що таке відкат, але у мене є запис з моєї нагрудної камери, про що я покажу Богові, і людинка дуже сильно пошкодує.
Понял, понял.
Не знаю, може давайте увійдемо на територію, я не розумію, типу.
Ну, давайте.
Ми на морозі стоїмо.
Давайте, може, пі- пі- підійдемо ну, трошечки, але...
Боже, вони ще їдуть. <clears throat> Але я в шоці з того, як тіп тупо приїхав, постріляв і поїхав.
Ти закінчив?
Я не закінчив, я тримаю відкат, ще тому нічого не кажіть.
А це не він? Ні?
Ні, то, то синя беха була.
Ні, не він, не він, не він.
Не, а не, а не
Та, то синя була.
Ну.
А я не можу поняти, а що в них директор один на півштата, що вони не можуть директора привезти?
маска була, да.
Ей, шановні, а де там директор? Він що, з Африки їде? Поняв.
Вітаю.
Вітаю, шановний, ви директор?
Заступник. Директор зараз не в штаті.
Заступник. А, зрозумів, поняв.
Угу.
Слухайте, наша... Наше колумбійське агентство, турагентство, хоче заключити з вами деякі такі, так скажімо, торгівельні відносини з вашою студією звукозапису. Я зрозумів, ми це сьогодні не зробимо, напевно. Що це, що це таке? Ви це бачили? Якісь
Що це за людина?
Це не наші люди.
не ваші люди? Ну добре, та людинка пошкодує про ті свої вчинки. Е, що я кажу?
Наше турагентство колумбійське хоче заключити з вами торгівельні відносини. Ви для нас будете писати хорошу, красиву та якісну музику, а ми зможемо вам організувати хороший тур в Париж, в Іспанію, в Італію зі скидками. Також зможемо порадити, куди вам краще поїхати, де вам буде дешевше та де вам буде зручніше.
Добре, давайте тоді прийдемо до кабінету е, удвох.
Мої люди можуть заховатися у вас, щоб їх знову ж таки не.
Да, нехай зайдуть, але у кабінет прийдемо удвох.
Так, так, так. Тут станьте, шановні, почекайте тут десь. Красиво у вас, красиво.
Да, непогано.
Це ваші трофеї?
Да, да, да.
Файний кабінет.
Непогано. Добре, які будуть вимоги з обох сторін?
Да.
Чого саме зараз ви потребуєте від нас, а я буду казати, що ми потребуємо від вас.
Ну, в даний момент ми потребуємо від вас е, мінімальної підтримки, оскільки наше агентство воно не, не настільки відоме. Ми б хотіли мінімальну рекламу агентства, написати, наприклад, музику про наше агентство, щоб вона грала в нас в салоні.
Добре, тоді нашим, так мовити, співробітникам, які записують е, аудіо, пісні пишуть, музику, коротше, е, то раз, давайте раз у місяць якоїсь е, окремої кількості людей потрібно буде давати відпусточку. І будемо це робити через ваше турагентство.
Я вважаю, що ми зможемо з вами домовитись на такі умови.
Все, добре, тоді без питань.
У вас е, документи з собою, чи я дістану свої?
Ну, давайте ви свої дістанете.
Е, дістану сумочку, відкрию її, покладу на стіл, після чого візьму ручку, дістану документи, почну заповнювати всі необхідні папери та передам громадянину навпроти, щоб він заповнив свою частину.
Візьму документи, поставлю підпис, передам обратно людині навпроти. Копію залиште мені, будь ласка.
Дістану принтер з другої сумочки, зроблю ксерокопію своїх е, документів та договору, передам копію громадянину навпроти. Оригінал заховаю в сумочку та одягну її на плечі.
Угу. Сховаю копію документів.
Ну що ж, я сподіваюся, що спрацюємось.
Думаю, да.
Тоді до зустрічі, у випадку чого спишемось. Проведете мене, чи я сам піду?
Проведу, проведу.
Супер.
Hi. Goodbye.
Що ж, шановні турагенти, контракт ми підписали, сідаємо по автомобілях та їдемо додому. У нас ще багато роботи. До побачення, шановні.
До побачення, шановні.
До побачення.
Я вже
Да, бери.